Я чесно скажу, я давненько, у нас Дом культури був в городі Борисполі, в місті Борисполі. Зараз там автостоянка, так? А кінотеатр «Дружба», я просто зараз, у мене вже такі года, як старший нашого мера, я просто не відвідую.
Ой, рідко хожу, звісно. От, мечтаю в Європу сходити, не була. Але в Київ в театр їжджу.
Хожу в кінотеатр «Славутич» наш Бориспільський. Люблю кіно романтичні, молодіжні.
Ну, я знаю тільки один центральний кінотеатр. Ну, десь раз в місяць, мабуть, ходимо з чоловіком.
Ну, Европу, конечно.
Ну, Європа, кінотеатр «Європа» у центрі.
Ходила давно. В Києві я не була, все із-за роботи.
Чесно сказати, в кінотеатрі буваємо, але дуже рідко. В Борисполі в центрі ходимо, наш же кінотеатр.
Дуже рідко, але в Європу, звичайно. Тут уже <laughs> що вибереш.